Хочу, щоб ми з вами якби зосередили увагу на те, що говорить Ісус про Єрусалим. Єрусалиме, Єрусалиме, я збирав тебе, як квочка курчат, но ти не прийшла до мене. Він часто говорив про ці речі, що він кликає на весілля до себе, і всі вибрані не прийшли. І от проходить час, після Ісуса проходить 60 років в діяннях апостолів. Ви читаєте про розрушення Єрусалиму. Сьогоднішній день там лишилась тільки одна стіна. Стіна плаче, її ще називають сьогодні. Но для духовного життя є Єрусалим не тільки зовнішній, так як тіло і душа, так є Єрусалим фізичний в Ізраїлі і є Єрусалим у кожного з вас всередині. Внутрішній духовний Єрусалим – це наша душа. Вона найбільше важна для нас сьогодні. Я сьогодні роздумував про пам'ять. Вчора якось так на зустрічі в мене це слово вирвалось. І для себе я одну річ таку зрозумів. Ми живемо пам'яттю. Пам'ять, то, наприклад, людина, яка вчора щось там сказала, і ця людина є в нашій пам'яті як асоціація негативна. Її слова до мене, її поведінка – це пам'ять. А ми знаємо, що ми співаємо завжди на похоронах, що пам'ять вічна. Пам'ять вічна. І ви зауважили за собою, коли в пам'яті якась сидить людина, вона з тобою ходить. Вона замість тебе думає, або ти з нею ведеш діалог в собі. І цей діалог не з Богом, не раді спасіння душі, а цей діалог зі злом через нього, з обідою, з агресією. І ця сила темрява, яка належить тільки дияволу, і ця сила володіє тобою. Це не сила добра, це не сила світла, це сила пекла. І ти уходиш у вічність. Ми співаємо помершим вічну йому пам'ять з обідою, з муками вічними, з невідпущеним страхом.
Що чекає у вічності таку душу, коли вона носить у пам'яті свого серця це зло в вічній пам'яті, у вічній душі? Чому потрібна сповідь? Чому потрібне покаяння? Покаяння не сповідатися, а відпустити через сповідь цю особу в своїй пам'яті, або знайти добро в собі до тієї людини, оправдати ту людину. Це значить відпустити зло, щоб воно відпустило тебе. Відпустити обіду, щоб обіда відпустила тебе. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Зрозумійте, що вічність – це не час, це безконечність. Носити в Бога нам треба пам'яті. Носити той, що дає джерело радості. Носити в пам'яті той, хто дає тобі не тільки фізику, але дає тобі радість душі, силу душі, спокій душі, вічний спокій. Якщо в пам'яті носиш Бога, то Бог буде володіти через пам'ять твоїм серцем, твоїми почуттями, буде володіти твоєю душою. Це значить наповняти тебе своєю силою, своєю любов'ю. Своїм миром буде наповняти твоє сердечко. Вже тут, на землі, коли ти носиш пам'ять Його, вже тут відчуваєш, як міняється тебе стан, міняється через пам'ять твоє сприйняття людей, міняється твій стан із неспокою в спокій. Відчуваєш, як легкість тобі стає твоєї душі. Все через пам'ять. Якщо ти вийдеш в Ісусі, до Ісуса і повернешся. Він є Альфа, Він є Омега. Він є початок твоєї пам'яті. Він є і вічністю твоєї пам'яті. Він є силою твоєї пам'яті. Він життям твоєї пам'яті. Він сам про це говорить. Перебувайте в мені, щоб я перебував у вас. І буду з вами до кінця віку. І буду з вами вічно. Амінь. Слава Ісусу Христу!